Повернення Америки – чіткий сигнал Путіну. Так світові лідери відреагували на голосування в Палаті представників щодо допомоги Україні. Лідери країн закликали Сенат якнайшвидше проголосувати за документ, який вчора ухвалила Палата представників у Конгресі, і передати його на підпис американському президенту. Тим часом у пресі роблять обережні прогнози, коли зброя з нового пакету може надійти до України. Реакцію світу досліджувала Леся Головіна.
Чітким сигналом Путіну про подальшу підтримку України назвав голосування у Вашингтоні президент Європейської ради Шарль Мішель.
Я вітаю голосування Палати представників за схвалення давно назрілого і важливого пакету допомоги Україні в 60 мільярдів доларів. Це чіткий сигнал Кремлю. Ті, хто вірять у свободу та статут ООН, продовжуватимуть підтримувати Україну та її народ.
Голосування в Палаті представників привітала і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Я вітаю позитивне голосування більшістю в Палаті представників Конгресу США. Україна заслуговує на усю можливу підтримку в боротьбі проти Росії. Тепер ми просимо Сенат США проголосувати якомога швидше, оскільки на кону життя людей.
Президент США Джо Байден також закликав Сенат якнайшвидше ухвалити законопроект та передати документ йому на підпис.
Члени обох партій Палати представників проголосували за просування наших інтересів національної безпеки та чітке повідомлення про силу американського лідерства на світовій арені. Я закликаю Сенат швидко надіслати цей пакет на мій стіл, щоб я міг підписати його як закон, і ми могли швидко відправити зброю та обладнання в Україну для задоволення термінових потреб на полі бою.
Привітав голосування за пакет підтримки для України і генсек НАТО Єнс Столтенберг.
Я вітаю голосування в Палаті представників, яка ухвалила новий великий пакет допомоги Україні. Україна використовує зброю, надану членами НАТО, щоб знищити військовий потенціал Росії. Це робить усіх нас безпечнішими в Європі та Північній Америці.
Історичне рішення конгресменів схвально коментують і інші світові політики. Головний дипломат Європи Жозеф Борель назвав підтримку України трансатлантичною і необхідною для протистояння російській агресії. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон заявив, що з цією підтримкою Київ переможе. Схвально про голосування висловилися й інші партнери України.
Краще пізно, ніж занадто пізно, і я сподіваюся, що для України ще не запізно.
Історичні рішення змінюють історію. Добре, що ти повернулася, Америко.
За позитивне рішення щодо України американським конгресменам подякував президент України Володимир Зеленський.
Америка від перших днів війни проявляла своє лідерство. Саме таке американське лідерство є життєво важливим для того, щоб у світі зберігся міжнародний порядок, заснований на правилах і передбачуваності життя для усіх народів. Безперечно, ми використаємо американську підтримку, щоб зміцнити Обидва наші народи і наблизити справедливе завершення цієї війни. Війни, яку Путін повинен програти.
Першу партію американської зброї з нового пакету Україна зможе отримати вже за кілька днів після підписання законопроекту президентом. Про це пише видання «Нью-Йорк Таймс», посилаючись на американських чиновників. Це можуть бути боєприпаси для протиповітряної оборони та артилерії. Їх можуть взяти із запасів Пентагону, які зберігаються в Німеччині. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.